Держсекретар США Блінкен та глава МЗС Британії Леммі відвідують Київ цього тижня. Вони назвали цей момент війни критичним. І є інформація від різних іноземних журналістів, що саме вони оголосять про дозвіл на удари вглиб Росії ракетами «ATACMS». Як відреагує Кремль? Чому раптом Олаф Шольц хоче стати канцлером миру? Що він задумав? Навіщо знову вишиковується черга миротворців? Що заховано у секретній стратегії США щодо війни в Україні? І як це вплине на хід війни? Про це і не тільки говоримо із журналістом Віталієм Портниковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Почнемо з останніх новин. Держсекретар США Ентоні Блінкен та глава МЗС Британії Девід Леммі відвідують Київ цього тижня. І за деякою інформацією, це може статися навіть сьогодні. Очевидно, це пов'язано з тим, що Росія отримала іранські ракети. Бо, за словами Блінкена, Росія може використати їх проти України в найближчі тижні. І цей розвиток подій, на його думку, загрожує європейській безпеці. Як ви думаєте, що саме змусило Блінкена висловити таку думку?
Ну, я думаю, що пересування червоних ліній у цій війні – це вже традиція. І якщо Іран готовий надавати Росії допомогу своїми балістичними ракетами, то очевидно, що і Сполучені Штати змушені думати про те, як їм пересувати червоні лінії, щоб ця дія Ірану і ця готовність Росії воювати іранськими ракетами не залишилася без реакції Вашингтону. Ну і з цієї точки зору, якщо дійсно буде наданий дозвіл на те, щоб Україна могла використовувати ракети західного виробництва для удару глиб по території Росії, чи буде це зроблено очільниками дипломатичних відомств двох країн, чи буде це зроблено після перемовин президента Байдена з прем'єр-міністром Кером Стармером, це в будь-якому разі є, як на мене, логічною реакцією на те, що відбувається у цій війні.
От якраз таки є інформація, що саме під час цього візиту політики оголосять про дозвіл на удари вглиб Росії західною зброєю. І так само президент США Джо Байден заявив, що питання надання дозволу на удари західною далекобійною зброєю по РФ зараз на стадії опрацювання. Як думаєте, чим обумовлена така різка зміна позиції? І чи варто все-таки очікувати на позитивні рішення? І чи змінять вони взагалі кардинально ситуацію?
Ну, я вже, мені здається, сказав, чим обумовлена ця позиція. Це привід, це іранські ракети. Це не причина, а швидше привід, тому що Сполучені Штати вважають, що у них зараз розв'язані руки. Якщо Іран дозволяє Росії бити своїми ракетами по Україні, то чому Сполучені Штати не можуть дозволити Україні бити своїми ракетами по Росії? А причина – це те, що Захід весь час змушений пересувати червоні лінії, щоб примусити президента Путіна усвідомити, що він не досягне своїх цілей і не захопить Україну, і що західна допомога буде не зменшуватися Україні, а збільшуватися. І тут потрібно здійснювати певні кроки, їх не так багато і залишилося.
Якщо буде такий дозвіл, на що він радикально може вплинути? На ситуацію на фронті чи на політичні рішення?
На ситуацію на фронті, звичайно, на обстріли українських цивільних об'єктів, на обстріли українських міст. Якщо Україні вдасться знищувати російські арсенали, якщо Україні вдасться знищувати пускові майданчики для ракет, якщо Україні вдасться знищувати місця виробництва ракет, то, звичайно, у Росії буде менше можливостей воювати з Україною. Хоча, знову-таки, ми не маємо вважати, що це от така чарівна зброя, як це вже неодноразово було. У Росії достатньо можливостей заховати своє виробництво, там є і підземне виробництво. У Росії є можливості перемістити частину свого виробництва за Урал, і не кожна ракета тоді зможе долетіти, як ви розумієте, з європейської території України. І в будь-якому разі сказати, що Росія вже раз і позбулася свого арсеналу, це було б дуже, я б сказав, оптимістичною заявою. Але разом із цим війна вже буде так чи інакше йти більше на рівних, і це важливий момент.
Ну, от поки Захід зволікає, ми не пасемо задні. Хочу згадати якраз таки нещодавню масовану атаку дронами по Росії, коли безпілотники завитали в 9 регіонів Росії, в тому числі по Москві. Як думаєте, як російські еліти зараз реагують? Чи вони почали нервувати? І от, зокрема, сам Путін?
Я думаю, що Путін впевнений, що треба посилювати тиск на Україну, що треба посилювати свої атаки, що треба прискорити час, коли Україна перетвориться на інфраструктурну пустелю. Путін завжди сприймає будь-який виклик як заклик до більш жорстких дій. В нього така психологія. У Путіна психологія пацюка, і про якого він розповідав у своїй, здається, там першому інтерв'ю російським журналістам. Коли ви заганяєте його у пастку, він розвертається і нападає на вас. Це була його найбільша, я би сказав, така історія, найбільший дитячий спогад. Так що я впевнений, що на будь-які нові удари Путін буде відповідати ще більш жорсткими діями і спробами ще більш жорстко відповідати Україні, і спробами розширювати фронт, і спробами знищувати українську інфраструктуру. Ви не маєте чекати від Володимира Путіна нічого, окрім більш жорсткої позиції. А російські еліти, як ми розуміємо, особливо права голосу не мають. Вони можуть або в цій війні виграти у України і Заходу, а виграш у Заходу – це знищення України, або їм доведеться погодитися із ситуацією, коли вони змиряться із роллю тих, що програли, тих, що поставили не на того лідера і не на той підхід. А оскільки для російських еліт, як і для російського народу, питання відновлення російської державності у кордонах 1991 року є принциповим, то ви не маєте сумніватися, що будь-які дії Заходу і України будуть призводити до подальшої ескалації ситуації. І в цьому немає нічого безвихідного, тому що тільки в такій ескалації Україна має шанси Зберегтися як держава, відстояти свій суверенітет. Коли нам говорять про деескалацію, маємо пам'ятати, що будь-яка деескалація може призвести до підписання капітуляції України. От зараз, уявіть собі, що зараз відбувається деескалація. Російські війська знаходяться на 27% нашої території і не збираються звідти йти. Росія знищує нашу інфраструктуру і не збирається це припиняти. І відбувається перемир'я. Це принизливе перемир'я для України, правда? Так що, якщо ми будемо жорстко відповідати Росії, якщо ми примусимо її побачити, що у неї немає достатніх сил для продовження війни, тоді ми можемо в осяжному майбутньому сподіватися на таке перемир'я, яке принаймні буде враховувати і українські інтереси. І саме до такого розвитку подій у наступні роки треба йти.
А чи готовий Захід віддзеркалити такі жорсткі дії Росії? Зокрема, зараз ми бачимо якісь передумови для цього.
Захід, як ви бачите, буде і далі, і далі пересувати червоні лінії, сподіваючись, що Володимир Путін усвідомить, ще раз повторю, безперспективність цих своїх бажань. Просто у Заходу немає розуміння, що Путін нічого не збирається усвідомлювати. Є політики, які йдуть до кінця в тоталітарному світі. Путін один з таких політиків. На Заході, як пам'ятаєте, думали, що лідери там нацистської Німеччини щось здатні усвідомити. А вони йшли до кінця. Гітлер просто закінчив життя самогубством. В той час, коли війська союзників вже були під Берліном. Путін може виявитися політиком рівно такого типу. Але я завжди кажу, що потрібно, щоб Росія переконалася у двох речах. Перше, що її війська не можуть далі просуватися по території України і не можуть мати більше територіальних надбань, а навіть змушені залишати якісь території, будемо на це також сподіватися. І знесуть значні втрати, а втрати українців менше, тому що ми маємо пам'ятати, що це ще й демографічна війна. І від того, скільки українців ще залишать територію України і скільки загинуть, теж залежить погляд Росії на ці події. Друге, що інфраструктурні дії Росії по знищенню там українських цивільних об'єктів не досягають бажаного результату. Знову таки, що немає великого відтоку населення і що немає такої реальної гуманітарної катастрофи. Росії потрібна ця катастрофа, щоб показати, що буває з країнами, які виступають проти Росії. Це такий урок. Має бути Україна територія цього уроку для всіх інших колишніх республік, якщо вони переконаються, що це не так. І третє, якщо безпекова і соціальна ситуація буде погіршуватися в самій Росії.
І у режиму виникне підозра, що подальший розвиток подій загрожує його власним інтересам, збереженню влади цих кланів путінських і навколо путінських. Ось тоді, коли всі ці три ситуації складуться в одне, виникне принаймні шанс на призупинення війни. А якщо призупинення війни закінчиться тим, що Україна отримає реальні гарантії безпеки від Заходу, вступ до НАТО, скажімо, тоді виникне реальний шанс на припинення війни, на те, що війна перенесеться на інші території пострадянського простору. Вона не закінчиться. На це взагалі сподіватися не потрібно. Просто вона буде йти не на українській землі. Україна, умовно кажучи, як і інші країни Європи, перетвориться на готель для біженців з інших територій. Так буде. Якщо цих трьох умов не буде, війна в Україні буде точитися безкінечно. І це теж треба усвідомити. Значить, зменшення російських ресурсів, зменшення російських територіальних надбань, зменшення російської територіальної стабільності і соціальної стабільності, і демографічної стабільності – все це передумови для призупинення російсько-української війни на умовах, які будуть виключати ганебну капітуляцію Києва перед Москвою
Чи можна зараз спрогнозувати, коли це може статися? От цих три фактора, про які ви говорите?
у найближчі 10 років. Враховуючи те, що цей конфлікт вже відбувається 10 років, наступні 10 років як шанс для того, щоб виникли такі умови, виглядають достатньо оптимістично. Я в цьому плані абсолютний оптиміст.
Хочу поговорити ще про інші теми, зокрема про те, що адміністрація Джо Байдена надіслала Конгресу США секретну доповідь про свою стратегію щодо війни в Україні. Про це пише Reuters. Як ви думаєте, про що може бути у ньому мова?
Ну, це протокольний документ. Цей документ, який Конгрес вимагав у адміністрації, коли він виділив гроші для допомоги Україні. Адміністрація була зобов'язана цей документ надати. Було б дуже дивно, щоб вона його надала не у секретному порядку. Так що я думаю, що в цьому документі просто перераховуються ті заходи, які вже здійснили адміністрацію президента Сполучених Штатів для того, щоб допомогти Україні вистояти у багаторічному протистоянні з Росією і у великій війні, яка зараз там продовжується перші 2,5 роки. І говориться про те, що адміністрація ще може зробити, однак, враховуючи те, що це адміністрація, яка йде, то ми розуміємо, що в нього і в неї простору для стратегічних дій мало. В будь-якому разі, вже у листопаді цього року ми дізнаємося прізвище нового американського президента, а у лютому березні почнеться передання справ цьому нового очільнику Сполучених Штатів. Це швидше не про перспективу, а про констатацію можливостей.
Цікаво, чи новий президент США, якого оберуть вже зовсім скоро, чи зможе вплинути і змінити цю стратегію?
Безумовно, будь-який президент Сполучених Штатів може змінити стратегію свого попередника.
Тут в цьому сенсі просто не хочеться, знаєте, щоб вона змінилася в негативному ключі для України, якщо раптом...
Це залежить не від нас, а від американського виборця і від погляду нового президента Сполучених Штатів на те, як має виглядати стратегія допомоги Україні. Ми бачили дебати віце-президентки Камали Харріс з колишнім президентом Дональдом Трампом і маємо бути впевнені, що якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів, він змінить стратегію Байдена у не найкращий для України бік. Це теж реальність, з якою нам потрібно рахуватися.
Як нам до цього готуватися? Що нам потрібно тоді робити? Адже час поки що ще є.
Ну, часу не так багато. Знову таки, в такій війні, яка продовжується роками і буде продовжуватися роками в будь-якому разі як конфлікт, і навіть якщо в якийсь момент закінчиться війна високої інтенсивності, для чого поки що немає якихось реальних передумов, півроку – це не час. Нам просто потрібно готуватися до результатів виборів в Сполучених Штатах, дочекатися листопада, не нервувати. Ну, що мені здається, що ми зараз от багато нервуємо з цього приводу. Навіть на вищому рівні, коли президент Зеленський хоче показати свій план перемоги і президенту Байдену, і віце-президентці Харріс, і президенту Трампу. Ну, я думаю, що вже ж вересень місяць, ну почекайте 55 днів з цим планом і показуйте їх переможцю. Куди ви поспішаєте? От. За 55 днів все одно докорінним чином нічого не зміниться. Але це справа очільника української держави. Він ухвалює рішення, які вважає за потрібні, це абсолютно очевидно. В будь-якому разі доведеться працювати з тією адміністрацією, яка буде. І мені здається, що зараз не час окреслювати, як це має виглядати. Віце-президентка Харріс, якщо стане президентом Сполучених Штатів, поза сумнівом продовжить політику Джозефа Байдена щодо допомоги Україні. Вона про це абсолютно чітко сказала на дебатах з президентом Трампом. Президент Трамп, безумовно, буде шукати підходів до президента Путіна. Я вважаю, що у нього нічого не вийде, тому що президент Путін в будь-якому разі не погодиться на таке закінчення війни, яке було б сприятливе для Сполучених Штатів. Може, Дональд Трамп для Володимира Путіна і є сприятливим партнером, але Сполучені Штати не є. Дональду Трампу не повезло з країною, яку він очолює. Якщо він очолює якусь іншу країну, скажімо, Венесуелу, він знайшов би із Путіним прекрасний сердечний діалог. Але йому, якщо він переможе на виборах президента США, доведеться очолити країну, яка є ворогом для російського бажання відновити свою геополітичну роль у світі. І з цим ворогом Росія буде боротися, хто б не очолював Сполучені Штати. Так що, безумовно, жодних реальних домовленостей між Путіним і Трампом щодо закінчення війни в Україні не буде. Що буде далі робити Дональд Трамп? Чи погодиться він, що Сполучені Штати мають просто вийти з гри і залишити Україну непризволяще? Чи буде навпаки більш жорстким по відношенню до Росії, щоб довести Володимиру Путіну, що він не та людина, з якою можна не рахуватися, ми не знаємо.
Дональд Трамп не є передбачуваною людиною, яку можна прорахувати. Це хаотично мисляча людина, і люди, які він навколо себе збере, теж навряд чи зможуть вплинути реально на цю хаотичність. Принаймні, попередня адміністрація довела, що на Трампа важко впливати, особливо в останній період його президентства, коли він остаточно, я б сказав, плюнув на республіканську партію, а зараз він її приватизував. Так що я не знаю, як буде, можливо, для України доведеться переорієнтуватися в такому разі на допомогу Європі. Однак, якщо ми з вами усвідомлюємо логіку довгого конфлікту без чіткого розуміння часу завершення, я знову тут кажу, ті 10 років – це реальний термін, і це може відбутися набагато раніше, тому що якщо у Росії не вистачить ресурсів, то вона змушена буде закінчити війну набагато раніше. Тут важливо, щоб Захід допомагав нам до того останнього дня, поки Росія не зрозуміє, що в неї немає сил на війну. І тут важливо, щоб допомагали європейці, якщо не будуть допомагати американці.
А от, зокрема, ви вірите в те, що, як раніше анонсував Трамп, що він може завдати таку жорстку відповідь по Росії, обваливши ціни на нафту? Як ви думаєте, чи це взагалі можливий варіант? І чи дійсно економічно можна таким чином змусити Росію піти на перемовини на вигідних для нас, для українців, умовах?
Ну, розумієте, те, що хтось штучно обвалює ціни на нафту і після цього наступає абсолютно інше життя, це така політична фантастика, якою ми керуємося ще з 90-х років минулого сторіччя, коли немов би Саудівська Аравія спеціально обвалила ціну на нафту, домовившись з Сполученими Штатами про необхідність краху Радянського Союзу. А цього просто не було. Звичайно, можна дестабілізувати нафтовий ринок, збільшуючи кількість видобутку нафти у самих Сполучених Штатах. Але наскільки це відразу обвалить ціни, наскільки це навпаки примусить, скажімо, країни ОПЕК зменшити свій власний видобуток, ми ж цього не знаємо. Сполучені Штати дійсно можуть збільшити нафтовий видобуток, хоча це не так просто буде зроблено, навіть якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів. Це ж юридична історія з дозволами на видобуток, таке інше. Але ми ж не знаємо, як відреагують інші нафтові держави. Якщо вони будуть зацікавлені у стабільності цін, вони просто можуть зменшити свій видобуток нафти. Це рішення може бути ухвалено на рівні ОПЕК чи ОПЕК+. Ціни, звичайно, обваляться, але вони не будуть 5 доларів за барель. Це теж треба зрозуміти. Тому що коли ми говоримо про минулі часи, ми забуваємо, скільки нафти було потрібно тоді світу. Китайська Народна Республіка тоді мала обсяг економіки, який можна було порівняти з обсягом економіки Великої Британії. А зараз економіки Китаю і Індії розвиваються абсолютно в іншому темпі. Навіть в умовах, коли в них є проблеми, вони потребують набагато більшої кількості нафти, ніж раніше. Тому навіть якщо ви багато нафти виробляєте, це не означає, що ви покриваєте всі потреби. Просто це інший ринок. А Дональд Трамп, як людина, ну скажімо так, не молода, він живе в світі, в якому все було набагато простіше. В світі, де домінували західні економіки. До речі, останні 5 років якраз і продемонстрували нам, що існує дві економіки. Існує економіка цивілізованого світу, оця група семи, і існує економіка глобального півдня. Китай, Індія, Бразилія. Ці країни між собою не пов'язані такими очевидними інтересами, оцей БРІКС умовний. Але так чи інакше, співробітництво з ними дозволяє тобі запобігти наслідків західних санкцій. Коли Барак Обама запроваджував санкції проти Росії у 2014 ще році, він говорив про кумулятивний ефект санкцій. І ми в це вірили, бо я теж говорив, що це от реальний інструмент, він спрацює обов'язково. Але ми не враховували того, що можна просто піти повз західні економіки, як це Росія робить, і отримувати навіть якісь західні комплектуючі, скажімо, західні деталі за посередництвом економік країн глобального півдня, які просто їх або крадуть, або виробляють рімейки. Ну, ви прекрасно це знаєте, коли ви приходите до аптеки і купуєте ліки, ви можете купити дженерики. А раніше, якщо західна країна не виробляла цих ліків в достатній кількості, або виробляла їх виключно для свого ринку, ви залишалися без цих ліків. Пам'ятаєте, які були перші роки, скажімо, терапії СНІДу? Всі казали, яка катастрофа для людей з розвиненого світу, ліки є, і вони живуть, а люди в країнах глобального півдня помирають, тому що не вистачає ліків. А зараз, як ви розумієте, робляться дженерики цих ліків, яких вистачає на всіх, так з усією економікою. Тому західні санкції – це з одного боку добре, з одного боку це погано, тому що Захід не має можливості своїми санкціями істотно вплинути на такі країни, як Росія чи Іран. Іран скільки вже років під санкціями? Десятиріччя. І він виробляє балістичні ракети, які завтра полетять на наші з вами голови, знаходячись під санкціями з пекла, про які ми так довго мріяли для Росії. Цей новий економічний світ має просто нами враховуватися в протистоянні з Російською Федерацією. Ми частина одного світу, Росія частина іншого світу. Це справжня війна світів, в якій Україна є плацдармом для боротьби для того світу, який репрезентує Російська Федерація. А ми є плацдармом для того світу, який репрезентують Сполучені Штати і країни Європейського Союзу. Україна стала справжнім полігоном, на якому розігрується ця захоплююча війна світів. Але я, чесно кажучи, хотів би, щоб ми були б глядачами, а не мешканцями полігону, на якому все це розігрується з такою драматичною швидкістю.
Звісно, так, погоджуюся з вами. Ви сказали за БРІКС, і от хотіла якраз таки нагадати, що Туреччина подала заявку на БРІКС, куди входять Бразилія, Росія, Індія, Китай. І у разі вступу до БРІКС Туреччини вона стане першою країною НАТО у лавах цієї організації. Ви, зокрема, писали про те, що Ердоган балансує між цими двома блоками, він підтримує НАТО та Україну і водночас підтримує дружбу з Путіним. Отака позиція і вашим, і нашим. Чим це може бути небезпечно для України? Адже з перших днів повномасштабного вторгнення Росії Туреччина була важливим нашим союзником, то тепер як?
Ну, вона таким союзником, яким вона була, вона і залишиться. Нічого від цього не зміниться. Вона буде країною, яка буде підтримувати Україну і розвивати стосунки з Китаєм і Росією одночасно. Це політика балансу Ердогана. І якщо нас ця політика влаштовувала з перших днів війни, то вступ Туреччини до БРІКС тут нічого не змінить з однієї простої причини. БРІКС ніяких обов'язків на країни не розподіляє, які до нього вступають. БРІКС – це клуб. Поки що, принаймні. Перед НАТО Ердогана є обов'язки. Перед БРІКС у нього обов'язків не буде. Але йому дуже хочеться бути там, на глобальному півдні. Це для нього важливий виклик. Тому що він вважає себе частиною з цієї цивілізації. Він мислить категоріями, я сказав, Османської імперії, <clears throat> яка була важливою частиною глобального півдня. А не категоріями Туреччини, яка могла б бути європейською країною, членом Євросоюзу. Це різний погляд на власну країну, але поки виборці в Туреччині голосують за погляд Ердогана, він буде втілювати його в життя.
Зокрема, ще чимало воєнних аналітиків казали, що ця осінь стане вирішальною у цій війні. Як ви думаєте, які події можуть вивести на цей вирішальний рівень і все ж на фронті чи на політичному рівні?
Я не військовий аналітик, і я не бачу, чому найближчі місяці мають бути вирішальними у війні. Мені здається, що у нас може бути ще багато таких вирішальних моментів. Що дійсно відбулося в ці місяці, що змінило політичний характер війни, це наступ України на територію Росії у Курській області. Це те, що зробило війну війною, а не спецоперацію. І з цієї точки зору це дійсно вирішальні події. Але війна, як у вигляді війни, теж може відбуватися ще досить довго.
Дякую вам за аналітику. В ефірі OBOZ.TALK був журналіст Віталій Портников. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, лишайте коментарі. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.